шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року чоловік з Манчестера, що в Англії, Джеймс Патерсон Сміт, подзвонив до відділка поліції, щоб сповістити про випадкове вбивство. Він та його дівчина посварилися, поки бідолашна милася у ванній. Під час сварки спалахнула бійка, і якось так сталося, що дівчина вдихнула забагато води та втратила свідомість. Наляканий Джеймс спробував привести її до тями, проте так і не зумів. Поліція хутко приїхала на місце події, проте описане Джеймсом разюче відрізнялося від тої картинки, що зустріла правоохоронців. Було очевидно, що те, що сталося, не нещасний випадок. Тіло жертви пережило тижні тривалих та виснажливих мук, тортури, опіки, забої, проколи та порізи, навіть її очі не були на місці. Люди роблять огидні речі. Завжди. Вони кривдять самі себе, своїх близьких, родини, тварин, що вже казати про чужих людей. Таких історій безліч, і, безперечно, ви їх уже чули. Історія Сильвії Лайкенс, Софі Ліоне, Елісон Боти, Тада Філіпса, Лейсі Флетчер, Джюнко Фурути. Як і вони усі, через подібне пекло пройшла й Келлі Енн Бейтс. Джеймс Патерсон Сміт. Келлі Енн Бейтс було усього сімнадцять, коли її життя обірвала трагічна доля. Важко повірити, що одна, ну нехай буде людина, може зробити подібне іншій. Адже здається, що для усього має бути якась причина, логічне пояснення, мотив. Тож перенесімося до післявоєнної Британії у тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Країна, як і решта світу, оговтувалася після наслідків війни. Економічна ситуація загалом була невтішною, що лише сильніше спонукає потенційні кримінальні елементи до активних дій. Саме у таких умовах у Манчестері у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році народився Джеймс Патерсон Сміт. Його дитинство пройшло у злиднях, однак Джеймс був занадто юним, щоб це могло його турбувати. Нагадує ситуацію у нашій країні наприкінці дев'яностих років. Іншого життя він просто не знав, тож і не міг прагнути до більшого. Хоча дитинство Джеймса і можна було назвати безтурботним, воно не було позбавленим проблем. Нерідко він бився з однолітками, проте для тих часів та місцини це не було чимось дивним чи ненормальним. Як то кажуть, хлопці – це хлопці.
Тому Джеймсові часто прилітало по голові, але на той момент він вважав, що це взагалі не проблема. До речі, про це. У школі він не встигав, але разом з тим ніхто з його друзів не відзначився академічними здобутками, тож за усіма показниками Джеймс Паттерсон Сміт не виділявся серед норми. Лише після випуску зі школи хлопець почав відчувати перші справжні труднощі дорослого життя без освіти. Джеймс мав знайти роботу, що було досить складно у Британії шістдесятих років. Він не мав ніякої кваліфікації чи корисних навичок, що надалі позначилося й на дорослому житті Джеймса. Його безробіття лише зрідка перебивалося короткими підробітками. Якщо у дитинстві матеріальний стан не мав великого значення для хлопця, то тепер усе змінилося. Невдоволеність життям часто викликала у Джеймса хвилі люті та агресії. Однак знайомі завжди зазначали, що Джеймс умів не показувати емоцій. Що б не сталося, він завжди намагався зберігати гідність. Друзі вважали його вихованим та гордим чолов'ягою. Попри усі обставини, він завжди був чистим та доглянутим і робив усе, щоб його житло також було таким. На відміну від товаришів, Джеймс не курив цигарок та не пив алкоголю. З прагматичних причин. Тютюн та вогняна вода коштували грошей та шкодили здоров'ю в перспективі, а це означало додаткові витрати. Ці якості досить вигідно виділяли Джеймса серед інших чоловіків у очах жінок. Саме ці риси привабили у Джеймсові його першу дружину у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Вони побралися вже після короткого періоду побачень. З часом ці стосунки почали розвалюватися, адже попри усі чесноти Джеймса виявилося, що він був дуже жорстоким та аб'юзивним. Хоча Джеймс на показ і контролював свої емоції, за стінами свого помешкання він виливав усю агресію та лють на тих, кому не пощастило просто опинитися з ним поруч. Після десяти років разом жінці таке ставлення остогидло, тож вона зібрала усі свої речі та подала на розлучення. Як не дивно, за цей час Джеймс, якому було вже за тридцять, звик жити з кимось, тож вимушена усамітненість йому була вже не до смаку. Отже, він почав шукати нових стосунків. Так він і познайомився з Тіною Уотсон, двадцятирічною місцевою жителькою, з якою вони з Джеймсом провели у стосунках аж два роки. За цей час, через велику різницю у віці, Джеймс встановив у стосунках такі умови, за яких він мав домінантну позицію. Окрім того, він став ще агресивнішим і, як у попередніх стосунках, мерзотник використовував свою партнерку як грушу для биття. У якийсь момент для Джеймса це стало настільки нормою, що він знущався з бідолашної Тіни вже кожного дня.
Спочатку це траплялося час від часу, але зрештою це переросло у щоденне побиття. Він бив мене в обличчя й потилицю. Він бив мене ногами по ногах та між ногами.
Пригадувала Тіна Вотсон. Побиття продовжувалися, навіть коли Тіна завагітніла. Насправді, стало ще набагато гірше. Недолюд спробував втопити Тіну, поки та приймала ванну. Маю здогад, що ця його агресивна фантазія надовго закарбувалася у запаленому мозку Джеймса, враховуючи, що саме він зробив пізніше. Після спроби утоплення Тіна зрозуміла, що треба рятуватися. Вона сповістила Джеймса, що йде від нього у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, врятувавши так своє життя і майбутньої дитини. Цей розрив, як не дивно, вплинув на Джеймса. Його ненависть до жінок тільки посилювалася, але й без жінки цей дегенерат залишатися не хотів. Щойно Тіна поїхала, Джеймс завів нові стосунки з Венді Моторсхед. Тій було усього п'ятнадцять. Ще плюс один злочин до списку Патерсона Сміта. Вік згоди у Британії шістнадцять років. Тож юридично будь-які статеві контакти між Венді та Джеймсом вважатимуться зґвалтуванням. Ви вже помітили, що кожна наступна партнерка цього виродка була молодшою за попередню. Гадаю, на те є низка причин. По-перше, Джеймс Патерсон Сміт був пі ді еф-файлом. По-друге, він цілеспрямовано йшов до жертви, яка не зможе йому опиратися. І по-третє, психологія аб'юзера. Дослідження показують, що істоти, схильні до контролю своїх партнерів через насилля, також схильні до пошуків молодших партнерів, адже ті менш досвідчені. Через брак досвіду вони не знають, що у стосунках нормально, а що ні. Комбінація закоханості, браку сексуальної освіти, браку досвіду та нездатності визначити тривожні дзвоники призводять до ототожнення понять любов та контроль. Ті ж дослідження вказують, що молодші партнери у стосунках схильні виходити з таких стосунків більше, ніж старші люди. Однак у короткостроковій перспективі це означає, що аб'юзер вдасться до більш жорстоких засобів, щоб не дати партнеру піти. Своєю чергою це означає, що ризик, що такі стосунки завершаться вбивством, стрімко підвищується, через що виникає страшний парадокс. Період, коли молода людина намагається вийти з аб'юзивних стосунків, найбільш небезпечний для її життя. Джеймс, ймовірно, був переконаний, що більш юну дівчину він зможе легше контролювати, і вона не кине його, як попередні жінки. Досить часто такі виродки вірять, що вони ростять собі дружину, виховують її на майбутнє, виправдовуючи цим свій нездоровий збочений хворий потяг ту-ту до малолітніх. Як і попередніх партнерок, Джеймс бив Венді на регулярній основі. Та якщо вона пробачила Джеймсові образи та лупцювання, то те, що він зробив потім, змусило втекти навіть Венді.
Під час чергового спалаху агресії Джеймс схопив Венді за голову та опустив її під воду у наповнений рукомийник. Через цей випадок Венді зрозуміла, що треба тікати. Проте вона вирішила не повідомляти поліцію про те, що її намагалися вбити. Ймовірно, вона цього не зробила через юний вік та страх перед законом. Це й не дивно, адже молоді жінки рідше звертаються по допомогу, на що вказують статистичні дані. Це ще одна причина, чому аб'юзери націлюються на молодих дівчат. Будьмо відверті, й ставлення поліції до домашнього насильства цьому лише сприяє. Джеймс знову не поніс ніякого покарання, тож, як і у попередні рази, він почав шукати нову дівчину. Старий виродок поклав оком на Келлі Енн Бейтс. Келлі було чотирнадцять. Келлі. Келлі виросла у Хеттерслі, маленькому містечку у шістнадцяти зайвим кілометрах від Манчестера. Вона виглядала трохи старше свого віку і завжди дивувала людей своєю самостійністю та амбітністю. Дівчина мріяла стати вчителькою. З юності вона працювала та добре вчилася. Однак пубертат вніс свої корективи. Келлі почала проводити час зі старшими друзями. Батьки знали про це, однак не втручалися, бо цілковито довіряли Келлі. Дівчина вже працювала нянею та наглядала за дітьми сусідів. Вона була відповідальною та наполегливою. Батьки просто не знали, що новим знайомим Келлі був дорослий бугай Дейв Сміт. Дейв здавався Келлі надійним та приємним чоловіком тридцяти двох рочків. Як виявилося, Сміт брехав. Скоро Келлі дізналася, що Дейва насправді звали Джеймс, і йому було не тридцять два, а сорок чотири. Але Келлі це не зупинило, він уже втерся до неї у довіру. Джеймс так задурманив мізки школярці, що вона почала тікати вночі зі своєї кімнати, щоб проводити час з ним. Джеймс навіть чекав Келлі після роботи нянею та супроводжував її додому, як він казав, заради її ж безпеки. І не дивно, що він не поспішав познайомитися з батьками Келлі, вочевидь тому, що розумів, якою буде їх реакція. Джеймс вичікував слушного моменту. Келлі почала закохуватися у Джеймса, а враховуючи, що це були її перші серйозні стосунки, дівчина розвинула неабияку прив'язаність до хтивого збочинця. Батьки зрозуміли, що у житті їх доньки з'явився хлопець, тож вирішили не тиснути й дочекатися, коли Келлі сама про все розповість. Вони дуже боялися, що вона від них віддалиться, і це ще зіграє свою роль. Такі потурання призвели до втрати контролю над донькою з часом. Спочатку батьки закривали очі на нічні прогулянки Келлі, однак пізніше прогулянки перетворювалися на зникнення дівчини на кілька днів. Джеймс розумів, що через це можуть виникнути проблеми. Тоді він вирішив познайомитися з батьками Келлі. Він подзвонив їм та представився Дейвом.
Дейв сказав матері Келлі, Маргарет, що дуже переймається через поведінку Келлі, буцімто вона почала пускатися берега. Ця маніпуляція змусила Маргарет повірити, що Дейв був на її боці. Ба більше, здавалося, він щиро був занепокоєний добробутом Келлі. Маргарет на той момент припускала, що Дейвові було близько шістнадцяти. Як же сильно вона здивувалася, коли Келлі розповіла матері, що Дейвові було тридцять два. Хоча навіть це було великим применшенням. На жаль, попри те, що батькам це було не до вподоби, на момент зізнання Келлі було вже шістнадцять, тож законним шляхом нічого не можна було зробити. Тоді батьки Келлі заявили, що хочуть зустрітися з Дейвом особисто. Тож, коли донька привела додому свого хлопця, її батьки зрозуміли, що все було ще гірше, ніж вони думали. У пізніших інтерв'ю Маргарет зізналася, що у неї виникло велике бажання заколоти виродка під час першої ж зустрічі. Воно й не дивно, адже її донька два роки зустрічалася з чоловіком, який годився Келлі у батьки. Насправді ж Дейв був старшим за Томі Бейтса, батька дівчини, на цілий повний рік. Джеймс намагався усіляко показати, що відчуває до Келлі лише глибоку любов. Однак це не позбавило Томі й Маргарет тривоги. Наступні кілька тижнів Маргарет розпитувала друзів та знайомих доньки про Дейва, але ніхто нічого не знав про нього. Якимось дивом Маргарет вдалося дізнатися про справжній вік Сміта. На це Дейв відповів, що приховав вік, тому що інакше йому б не дозволили зустрічатися з Келлі. Але тепер, коли Маргарет знає, як сильно Дейв кохає Келлі, це не має ніякого значення, адже вік – це просто цифра. На жаль, для самої Келлі цифри також не мали ніякого значення. Усе більше часу вона проводила вдома у Дейва в Манчестері. Через це у родині Бейтсів назрів конфлікт. Джеймс скористався цим, як і будь-який аб'юзер, щоб ізолювати Келлі від батьків. До осені тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Келлі майже розірвала усі контакти з родиною. Вона більше не з'являлася вдома, а розмови обмежувалися суперечками та сварками через слухавку телефонного апарату. Батьки переймалися, що у помешканні Дейва їх донька могла стати жертвою насилля. Проте кожного разу, коли вони намагалися запитати про це Келлі, вона сердилася та кидала слухавку. Дійшло до того, що Маргарет та Томмі збиралися приїхати до Келлі, проте побоялися, що через це вони ще більше віддаляться від доньки. Скоро вони пожалкували про те, що не забрали доньку силою.
За зачиненими дверима. Гадаю, я не здивую вас, якщо скажу, що Джеймс не змінив старих звичок. Як і попередні рази, він знущався зі своєї дівчини. Він ображав її та регулярно бив. Якщо Келлі не було поряд, Джеймс завжди мав знати, де вона була, а вона мусила завжди звітувати перед ним та раз у визначений час дзвонити йому з доповіддю. Келлі здавалося, що таким чином Джеймс проявляв турботу про неї. Для нього це був ще один спосіб контролювати кожен її крок. Він формував у неї звичку, залежність від його контролю. Решту часу, яку вони проводили разом, Джеймс вирішував усе за Келлі, до найменших дрібниць. З часом Келлі навіть почала втрачати особисті якості. Вона стала блідою тінню самої себе. Вона більше не була амбітною, самостійною чи цілеспрямованою. Келлі багато часу проводила на навчанні, а Джеймса звільнили з роботи. Враховуючи, що на той момент у Британії відбувався економічний підйом, Джеймс почав вважати себе ще більшим невдахою, що перетворилося на агресію, спрямовану проти Келлі. Побиття було таке жорстоке, що Келлі навіть вирішила поїхати до батьків. Маргарет та Томмі не впізнали свою доньку. Вона сильно змарніла, вся була вкрита синцями й забоями, і одяг її виглядав так, ніби його не прали місяцями, а волосся було засалене, сплутане та брудне. Забої Келлі намагалася пояснити тим, що її побила купка дівчат, однак батьки були переконані, що руки до дівчинки прикладав саме Джеймс. Маргарет благала Келлі покинути Джеймса, чи хоча б частіше контактувати з домом, щоб хоча б знати, що Келлі жива. У ті рідкісні моменти, коли Келлі поверталася до батьків, вони помічали на ній все нові садна. Одного разу на її руках відзначили сліди від зубів та синці на шиї, які залишилися від пальців. Побої були настільки жорстокими, що дівчина нарешті вирішила піти від Джеймса та повернутися додому. Джеймс цього не хотів. Старий збочинець переслідував Келлі, куди б вона не пішла. Він підлещувався до неї та вмовляв повернутися, і, на жаль, Келлі зламалася під його тиском. Дівчина повернулася до нього, і це була велика фатальна помилка. Маргарет та Томі не знали, що робити, тож одного разу вони прослідкували за Келлі до помешкання Джеймса. На жаль, це нічого не принесло. Вони не знайшли доказів того, що виродок знущався з їх доньки. Однак лише через деякий час вони зрозуміли, що побачили. Коли Джеймс показував батькам своє помешкання, він попередив їх про розібрану підлогу. Нібито перед їх візитом приходив майстер, щоб відремонтувати газову трубу. Лише пізніше стало відомо, що у тому просторі між стелею нижнього поверху та підлогою верхнього Джеймс тримав Келлі зв'язаною, щоб вона нікуди не втекла. Але на той момент цього ще не знали. У пошуках виходу з ситуації Маргарет звернулася до правозахисників.
Нарешті. Проте було вже запізно, адже тепер Келлі сама мала звернутися до поліції згідно з законом, адже була повнолітньою. Проте була одна хитрість, яку порадили правоохоронці матері. Маргарет мала звернутися до лікаря та пояснити йому ситуацію. Таким чином, якби Келлі звернулася до того лікаря, він мав би зняти побої та повідомити про них поліцію. На жаль, Келлі ніколи не зверталася до лікаря більше. Вона взагалі обірвала усі можливі контакти. Джеймс став єдиною живою істотою, з якою Келлі було дозволено контактувати. Він зробив усе, аби переконати Келлі, що батьки бажають їй лише зла. Він запевнив її. Він змусив її кинути школу та перестати спілкуватися навіть з друзями. Надалі із сусідами їй було заборонено розмовляти. Він заборонив їй виходити на вулицю без його дозволу. Келлі стала полонянкою у будинку Джеймса. На запитання сусідів про те, чому Келлі ніколи не виходить, Джеймс заявив, що вона знайшла нову роботу з незручним графіком, тому вона повертається пізно, а вдень просто спить. І частково він не збрехав. Оскільки Джеймс не працював, його утримувала Келлі. Їй дозволялося виходити на роботу, але вона була зобов'язана вертатися додому в точно визначений час. Келлі не розуміла, що відбувалося насправді. Джеймс настільки задурманив бідолашній голову, що вона була готова терпіти будь-яке насилля, бо вірила, що так він проявляв свою турботу до неї. Келлі кілька тижнів не виходила на зв'язок з батьками, тож вони вирішили навідатися до неї самі. На жаль, перед тим, як поїхати, старший син сказав їм, що його приятель бачив Келлі і що з нею усе гаразд. Через це Маргарет та Томі вирішили дозволити доньці й надалі самій вирішувати, що їй робити. Дії Джеймса вселили у них великий страх того, що якщо вони активно втручатимуться у життя їх доньки, вона назавжди зникне з їх життя. десятого березня стоматолог подзвонив Маргарет, щоб сповістити, що Келлі пропустила огляд. Жінка подзвонила Келлі, і дівчина виявилася у доброму гуморі. Келлі перепросила за те, що пропустила візит до стоматолога, та сповістила, що збиралася приїхати додому на День матері. Проте цього не сталося. Натомість Маргарет отримала листівку, підписану навіть не рукою її доньки. Це змусило Бейтсів перейматися знову, проте вони все ще боялися, що через їх турботу Келлі віддалиться від них ще більше. Вони не знали, що найгірше вже трапилося. Пекло Келлі Бейтс.
шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Джеймс сповістив органи правопорядку про те, що його дівчина Келлі втопилася у ванній. Хоча виродок і визнав себе винним у її смерті, він переконував, що стався нещасний випадок. Поліціянти приїхали на місце подій, щоб зібрати більше деталей. На місці вони переконалися, що випадок був зовсім не випадковим. Увесь будинок був залитий кров'ю Келлі, її очі не були на місці, їх просто вичавили. Коронери забрали тіло та виявили ще сто п'ятдесят окремих поранень по усьому тілу бідолашної. Усі ці рани вказували на те, що Келлі мучили та катували впродовж тривалого часу. Коли поліціянти сповістили Маргарет та Томі про те, що трапилося з їх донькою, жінка одразу відповіла.
Він її вбив.
Джеймса одразу ж арештували зі звинуваченням у вбивстві першого ступеню. І хоча паскудник продовжував заперечувати усе, експертиза встановила плин подій, що передували смерті бідолашної Келлі. Вдалося встановити, що Джеймс регулярно бив Келлі, постійно підвищуючи градус насилля. У якийсь момент вишкребок зрозумів, що Келлі піде від нього, тому він вирішив максимально ускладнити таку можливість фізично. Він обливав ноги дівчини окропом. Ще пізніше розтрощив кістки її ніг та рук. Також він прикладав розпечену праску до її тіла, щоб вона не могла сидіти у його присутності. Джеймс використовував гострі предмети, про що свідчать чисельні порізи, які виявили навіть у роті Келлі, ймовірно, щоб вона не могла нормально говорити та їсти. Джеймс розумів, що якщо Келлі хоч якось попросить про допомогу, на нього чекає в'язниця. Тоді він і вирішив, що живою вона від нього не піде. Він прив'язав її до батареї за шиї мотузкою та максимально спотворив її вуха, ніс, губи, геніталії та очі. Їх він вичавив та спотворив очниці ножами. І на той момент дівчина була все ще живою. Весь той час Джеймс морив її голодом, спрагою та катував. Приблизно шістнадцятого квітня Джеймс вирішив, що з неї досить. Він завдав кілька ударів по голові дівчини лійкою для душа, після чого наповнив ванну та втопив Келлі Енн Бейтс. Коли Томі Бейтсу показали спотворене до неможливого тіло його доньки на упізнанні, у сльозах він запитав, чому він вирішив, що це схоже на нещасний випадок. Усе, що зробив Джеймс Паттерсон Сміт, було продуманим та спланованим. В одному з інтерв'ю Маргарет Бейтс сказала:
Люди називають його твариною, але тварина не зробить подібного з іншою твариною. Він дуже лиха людина. Я думаю про те, який біль він їй завдав.
Мабуть, вона думала, що ми не любимо її, бо не врятували її.
Цей злочин увійшов у історію як один з найжорстокіших та найстрашніших. Це не був випадковий спалах люті, це були сплановані та цілеспрямовані дії. Це означає, що Джеймс чудово розумів, що він робить, як він це робить і навіщо. На суді ж він клявся, що це був нещасний випадок. Він визнав, що завдав усіх тих ран бідолашній Келлі, проте виправдовувався тим, що вона постійно його сердила, нібито Келлі цькувало його через те, що його матір померла. Казковий дегенерат. На додачу він стверджував, що Келлі заохочувала вдарити її під час сварки, а після того вона буцімто сама продовжувала себе лупити, щоб забої виглядали страшнішими. Ви б у таке повірили? Окей. Припустімо, що ми живемо у світі, де усі такі ж необтяжені даром інтелекту, як і Джеймс. Навіть якщо усе, що він сказав, правда, яким чином це виправдовує насилля? Якщо жінка так сильно тебе ображає, що тобі у гузні свербить підняти на неї руку, розірви з нею стосунки і все. Під час судового процесу, що почався у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, Патерсон Сміт пройшов оцінку ментального стану, параноїдний розлад, підсилений елементами патологічних ревнощів. Також було встановлено, що Джеймс жив у мареннях викривленої реальності, що мало пояснити, чому цей патерн поведінки Джеймс повторював з різними жінками у різних стосунках. На щастя, цього виявилося недостатньо, щоб визнати вбивцю неосудним. Хоча не усі докази були показані на широкий загал, попередні партнерки Джеймса свідчили у суді проти нього. Зокрема, Венді Моторсхед пригадала, як Джеймс намагався її утопити.
Усе зводиться до моменту, коли ти боїшся настільки, що не можеш нічого зробити чи сказати. Ти просто приймаєш це.
Сказала вона. Тіна Мартін розповіла про те, як Джеймс жорстоко бив її під час вагітності та ледь не втопив.
Одного разу, коли я була у ванній, він схопив мене за горло та спробував опустити під воду.
Ці свідчення не залишили й сумніву про те, що смерть Келлі Бейтс була прогнозованою ескалацією у стосунках Джеймса з жінками. Джеймса Патерсона Сміта визнали винним у вбивстві першого ступеню. Йому присудили довічний термін ув'язнення з мінімальним терміном двадцять п'ять років, після чого він матиме право податися на умовно дострокове звільнення. Після слухання усім членам журі присяжних та свідкам запропонували послуги психіатра. Вони усі погодилися. Однак Томі та Маргарет це так і не допомогло оговтатися. Вони й надалі звинувачували себе у тому, що сталося з їх донькою.
Якби у мене був другий шанс, я б заколола його ножем ще у день знайомства.
Маргарет Бейтс померла у віці шістдесяти п'яти років у дві тисячі двадцятому. Перед тим вона двічі перемогла рак. У листопаді дві тисячі двадцять другого Джеймс Паттерсон Сміт зустрівся з комісією з умовно-дострокового звільнення. Йому відмовили. На той момент виродкові було сімдесят сім років. Він продовжує відбувати покарання і поки що живий. Дякую за увагу. Та якщо вона пробачала Джеймсові образові, образові, абразивність, він же зубна паста. Батьки лизали... Що? Однак пізніше прогулянки перерз... Лише пізніше стало відомо, що у тому просторі між стелею ніжнього... ніжнього. Їй доводилося ходити на роботу, але вона була зобов'язана вертатися до... Джеймса ж одразу ж. Під час судового процесу, що почався у листопаді дів...